Вже третю добу весь світ розбирає на молекули і атоми скандал за участю Зеленського, Трампа та Венса у Білому домі. Вже створено тисячі фотожаб, вже знято пародію на цей вікопомний срач у овальному кабінеті. Здається, всі ролі проаналізовано психологами, політологами, істориками і політиками. Хто винен, хто на кого стартував, хто мав сказати те, хто мав сказати се, хто мав промовчати, та й чому, власне, це все відбулося. Утім, поза увагою всієї цієї спільноти був і лишається лише один персонаж цієї вікопомної зустрічі. Це Андрій Борисович Єрмак, голова Офісу президента України. Цього разу до Білого дому він зняв мілітарі і одягнув костюм разом із краваткою. На відміну від свого президента, він з'явився строго по протоколу. Тобто так, як і мало бути, так, як і мало сподобатися Дональду Трампу і Джей Ді Венсу. Але чому цей завгосп, який працює при президентові України, не порадив Володимиру Олександровичу одягнути костюма і зайти за протоколом у Білий дім? Це лишається загадкою. Як і загадкою лишається те, чому цей активний учасник української політики був мовчазним учасником цієї дискусії. Єрмак мав вступитися за Зеленського в той час, коли на нього стартував Джей Ді Венс. Бо це не справа віце-президента Сполучених Штатів Америки атакувати президента іншої держави за присутності президента Сполучених Штатів Америки. Яке право мав Джей Ді Венс стартувати на нашого президента? Яке право він мав у цій розмові втручатися в діалог і доводити Зеленському, що той неправий? Єрмак цього не пояснює. Не публічно він про це не говорить, і публічно він про це не говорить. Ми не чуємо, що говорить Андрій Борисович, а він мав би привернути на себе увагу і дати відповідь на те, що говорив Джей Ді Венс. Це справа правої руки президента. У Трампа права рука – це Джей Ді Венс, а у Зеленського, як відомо, права рука – це Єрмак. Чому Єрмак мовчав? Чому він не дав відсіч Джей Ді Венсу? Для мене це питання. Чи це лише для мене питання? Для вас, друзі, певно, теж дивно, чому Єрмак мовчав у Білому домі.